До нас звернулася пацієнтка з проблемою в правому колінному суглобі, а саме в неї артрофіброз правого колінного суглобу, стан після ендопротезування з правого колінного суглобу у 2023 році та комбінованою контрактурою, а саме згинальною контрактурою після операції. Пацієнтка могла зігнути ногу тільки до 20 градусів, не більше. Було виконана ревізійна заміна поліетиленової вкладки з релізом задньої капсули та релізом надколінника та видалення фіброзної тканини з суглобу. Ми домоглися повного згинання колінного суглобу. Сьогодні у нас другий день після операції, пацієнтка ходить самостійно. Як ви перенесли анестезію та операцію?
Хорошо. Без осложнений.
Що можете сказати стосовно, може, є якісь зауваження або пропозиції до нас, до клініки, щось може хотіли би сказати?
Нет, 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 все хорошо.
Що можете побажати пацієнтам, які бояться, наважуються або не знають, що робити?
Надо идти лечиться, потому что здесь очень все хорошо сделано.
Да, дякую. Ми бажаємо вам міцного здоров'я, бажаємо вам скорішої реабілітації, щоб ви скоріше почали ходити як раніше, до операції, щоб могли вільно ходити, подорожувати і вас нічого не турбувало.
Дякую. <laughs>